На фоні скандалу з висловлюванням Ірини Фаріон багато дуже людей хайпують з цього. І дуже багато людей зараз висловлюють свою підтримку двоязичія в Україні, двоязичія в Збройних силах України, та й взагалі какая разница. Але це роблять так в ніжному тоні, делікатно. Нібито ну зараз не на часі, а от вже після війни, ну вже тоді вже може там якось лагідно, так помаленьку ми якось то будемо українізовуватись. Прошу вас зауважити, якщо маєте можливість, випишіть оті прізвища. Хто є з публічних осіб, там якісь відомі блогери, якісь журналісти, такі всі незалежні, якісь там публічні оці особи, випишіть собі просто в одну колоночку, хто у цьому скандалу підтримав двоязиччя в Україні і двоязиччя в Збройних силах України. І я переконую вас, що на наступні вибори ви будете всі дуже, ну, здивовані, якщо для вас це єдино, будете здивовані. Тому що всі вони, може, за винятком якогось там одного відсотка, будуть агітувати, голосувати за лайно. Я вас запевнюю. Всі вони зараз такі нібито лагідні, ніби такі, але прийде час виборів, і вони будуть агітувати за Зеленського, за всякі там росіянські шобло, за Арестовича, звичайно, що будуть агітувати. Ну, найкраще із того сміття будуть агітувати за Порошенка. А за проукраїнські, україноцентричні партії там не буде, практично не буде жодного. Розуміємо? Бо це є, у людини є такий світогляд. У ті люди, які висловлюються за двохязичну Україну, за двохязичну армію, за какая разница на каком языке, вони всі є не прихильники української України. Вони не є прихильники побудови величної соборної держави українського народу. І тому вони на наступних виборах будуть агітувати за антиукраїнські політичні сили. Повірте мені на слово. І переконайтесь, запишіть собі і пересвідчите, зовсім скоро будуть вибори, і ви самі побачите, що я правий. Слава Україні, слава величному українському народові!